Там не люди, там скоти. Вони так знущалися з них, що і шокером били, і їсти не давали. Ну, дуже важко.
Понад півтора року був у російському полоні військовослужбовець п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади Олексій Несторенко, розповідає його донька Марина. Чоловіка повернули в Україну двадцять третього травня під час обміну у форматі «Тисяча на тисяча». Про це Марину сповістили телефоном.
І я пішла ж е, робити собі ж манікюр. Перше, ну, якось годами не робила, це рішила. І мені позвонили із штабу. Сообщили, що Нестеренко Олексій Михайлович потрапив на обмін. Це такі емоції були, я навіть вже хотіла бросати ті ногті, бігти додому, всім розказувати. Позвонила я сестрі, вона була вдома, вона зараз зі, зі мною живе, і розказала, що папа приїхав, все добре, він вдома. А потім він нам сам перезвонив вечором, сказав, що я вже в Україні.
Спочатку доньки спілкувалися із Олексієм телефоном. Так чоловік дізнався, що поки був у полоні, в нього народилась внучка Мирослава, якій нині дев'ять місяців. Побачити батька вперше за понад півтора року Марині та її двом сестрам вдалося за кілька днів після його звільнення.
Ми поїхали до нього, він думав, що ми приїдемо вечором. А ми йому не казали, приїхав раніше. Він вийшов з проходної до нас, він, ми всі так плакали. Ну, це, вам, я не, не знаю, як це вам об'яснити, це такі емоції. Ми його так обнімали, ну, дуже. Він такий худенький дуже став, що... Ну, ви знаєте, воно того стоїть. Що він нарешті пережив це все пекло, і він тепер вдома.
До Збройних сил Олексій Несторенко приєднався в дві тисячі двадцять третьому році.
Йому позвонили голова нашого села і сказала, що його визивають в воєнкомат. Ну, хоча ну, в нього ні повістки не було нічого. Він поїхав, за півдня пройшов комісію і поїхав служити, воювати. Спочатку вони поїхали на навчання, і навчання був у Франції теж. Потім його повернули, вони приїхали з Франції, вони ще два тижні повчилися, і їх відправили в Донецьку область на нуль.
Двічі, каже Марина, її батько виходив для виконання бойових завдань на передовій.
Раз він вийшов, вже два тижні у нас не було з ним зв'язку, він нам позвонив, що все добре, ну, довго ми з ним не, не побалакали, бо йому там дали день-два відпочити. Потім другий раз він вийшов і знову пропав з ним зв'язок. Тиждень-два ми почали бити тривогу, чому він не відповідає, вже ж повинен був вийти на зв'язок.
п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Олексій Несторенко потрапив у полон. Про це Марина дізналась за кілька днів по тому від старшої сестри.
Вона позвонила на гарячу лінію п'ятдесят восьмої бригади, і їй сказали, що свідки бачили, як його вели в полон, брали в полон. Е, півроку він був, в нього був статус «зниклий безвісті».
Ми його шукали, тоді хлопці прийшли, перший був обмін, хлопці прийшли з полону і сказали, що вони його там бачили. І він хлопцям передав нам вісточку, що з ним все добре, що він живий, що він в полоні.
Це була єдина вісточка від батька за весь час перебування в полоні. Очікування на його звільнення було важким, каже Марина.
Сестра у нас така бойова, так вона не, не показувала цього. А от я дуже, мені дуже погано було, я могла не їсти, зривалася постійно, на, на дитину кричала, з чоловіком сварилася, а потім вже якось зібралася в руки, зрозуміла, що дитина, чоловік, і отак ми чекали. Важко було дуже. Ночами кошмари снились, і папа постійно снився, і ми вір, і кожен це обмін. Ми його чекали, дивились списки.
Під час першої зустрічі після звільнення батька, згадує Марина, помітила на ньому сліди катувань.
Я в нього питаю, що це тебе за п'ятна? Він, то последствия тюремної житті, так він мені сказав. Я кажу, таке, ви знаєте, такі п'ятна, як ото будто, ну, як ото опечешся, і бульбашка така на руці, ото тако на, на всю шию, таке, з одної сторони красне п'ятно, з другої, такі ручки худенькі, що знущались, каже, сміялися з нас, оце могли бити бітами, шокером били, могли, каже, їсти давали так потрошку, і то, що бігом їли на час. Каже, папа, ковтали все ціляком, щоб не голодним хоч бути.
На вулицю, розповідав донькам Олексій, полонених майже не випускали.
То, може, каже, колись там вправлять траву, рвать, каже, на город комусь. Сядеш, каже, то хоч сонце побачиш. А колись розказував, що вели їх на город, а там російські діти плювали, каже, нам в спину, а російські жінки кричали «застреліть їх».
Нині Олексій Несторенко проходить реабілітацію, бо стан здоров'я за місяці полону значно погіршився, каже Марина.
Щось у нього з, ну, з колінами, з ногами, бо їх як били, він просто нападав на коліна і там щось по це. І казав, руку світили, з рукою все добре, а от з колінами, каже, кремом мажу, ну все одно круте, болять, ну представте, як той. Знущались дуже. Я цього, ну, не люди, просто не люди.
Попри те, що довелось пережити батько в полоні, він не втрачає оптимізму і хоче якнайшвидше повернутись в рідне село, каже Марина.
Планів у нього дуже багато. Він молодець, держиться. Не, не униває, сил набереться і хай йде додому. Ми його тут ждемо, дуже ждемо, щоб він вже приїхав, щоб побачив свою онучку меншу Мирославку, щоб побачив онучку старшу Євочку, побачив Єгорчика, щоб всіх побачив.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.